На Буковині депутат разом з колегою за гроші допомагали чоловікам призовного віку незаконно потрапити до Румунії. Сума зеленого коридору коливалася від чотирьох до п'яти тисяч триста євро з однієї особи. Пошуком осіб, бажаючих незаконно перетнути кордон, займався тридцятивосьмирічний чернівчанин. Надалі він залучав сорокап'ятирічного депутата однієї з територіальних громад Дністровського району, який особисто перевозив чоловіків до лінії розмежування держкордону. Під час перевезення двох військовозобов'язаних до визначеного пункту відправлення в адміністративних межах села Круглик організаторів затримали правоохоронці. Спільника у Чернівцях за місцем проживання. Правоохоронці провели обшуки за двома адресами проживання фігурантів кримінального провадження, в результаті чого вилучили більше як двадцять тисяч євро та майже п'ять тисяч доларів США, сім-картки, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи. Крім цього, у фігурантів вилучили два автомобілі. Порушникам загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна.